Прошу підписуватись на мій канал, щоб не пропустити нічого цікавого і корисного, а також поширювати мої ролики, щоб максимальна кількість людей отримала необхідну інформацію. Авторство виразу «російський паровий каток» англійською Russian Steamroller найчастіше приписують одному англійському політичному оглядачу 1914 року. Він написав, що російська армія така велика, що задавить німців своєю масою і кількістю. Інакше кажучи, мова йшла про властивий росіянам спосіб ведення війни. Але найбільшого поширення цей образ отримав після того, як дві величезні російські армії, які збирались наступати на Берлін, були розбиті з 17 серпня по 18 вересня 2014 року в районі Мазурських озер у тогочасній Східній Прусії. Німці тоді говорили, що Еріх Людендорф зупинив російський паровий каток. Неважко помітити, що вираз «російський паровий коток» означав неприхований жах перед Росією і російською військовою могутністю. Однак зараз в країнах Заходу все більше говорять, що російського парового котка вже немає. Як це розуміти і що з цим було раніше? Аналіз історичних подій 19-20 століть, про які є величезна кількість інформації, свідчить, що насправді те, що називали російським паровим котком, здебільшого суттєвої ролі не відігравав. Очевидно, що під час Кримської війни і Японської ніякі парові котки нічим не допомогли. Але московські пропагандисти, історики намагаються замилювати і собі, і усім іншим очі стосовно Першої світової війни, не кажучи вже про Другу світову. А як було насправді? Після поразок 14-го року і першої половини 15-го російське командування змушене було зробити жест доброї волі і почати відступ з Польщі. Тоді його називали Великим відступом. Щоб втішити своє населення, представники влади говорили, що відступ зробили, щоб зберегти армію, натякаючи на досвід війни 1812 року. Навіть патріоти Російської імперії почали розуміти, що війна програна. Однак представники влади хотіли повторити І організували Луцький, або, як зараз говорять, Брусиловський прорив. Олексій Брусілов, який полюбляв те, що зараз називають м'ясними штурмами, і мріяв про створення загонів смертників, очолюючи тоді Південно-Західний фронт, усі сили кинув на здобуття Ковеля, особливо з 24 червня по 8 липня 16 року. Ковель взяти так і не вдалося. Це був типовий російський паровий коток. Втрати росіян навіть офіційно були більше 1 мільйона. Зокрема, загинула майже уся російська імператорська гвардія. Західні історики оцінили це як кінець російської армії. З того часу вона вже практично втратила боєздатність. Але московські історики стверджують, що нібито Брусилівський прорив був великим досягненням, а російська армія просто не хотіла воювати, оскільки більшовицькі агітатори поширювали заклики до миру. Хоч насправді будь-які агітатори з'явилися у військах тільки після лютневого перевороту 17-го року. Та й то не одразу, а приблизно через рік після горе прориву Брусілова. Але я передбачаю, що мені скажуть: ну добре, що там говорити про Першу світову? От у Другій світовій російський паровий коток себе ж виправдав. От і опозиційні історики говорять, що німців радянська армія просто закидала своїми трупами. Але як же було насправді? Практично з самого початку керівництво радянської армії, офіційно тоді ще червоної, намагалось перемогти за допомогою парового котка. Вже 23 червня, другий день війни, по 25 червня 41-го року німці вщент розбили наступ тисячі радянських танків біля Арсейняя у Литві. А з 24 червня, третій день війни, по 29 червня під час битви під Дубно, яку зараз оцінюють як найбільшу танкову битву, совдепи втратили мінімум 2648 танків. 6-9 липня німці цілковито розбили радянський лелельський контрнаступ, в якому брали участь більше 1400 танків. Я навіть і не знаю, як би це назвати інакше, як паровими котками. Але в Москві продовжують говорити про несподіваність нападу Німеччини і 1941 рік пропонують не рахувати. Зрозуміло, що в цьому відсутня будь-яка логіка, але коли в Москві з логікою дружили.
Після того, як німці не взяли Москву, так би мовити, з ходу і трохи відступили, в Кремлі і в керівництві радянської армії вирішили, що німці втратили всі сили і треба закінчувати війну. Але російський паровий коток 12-17 травня під Харковом привів до чергової катастрофи. Навіть кремлівське керівництво порівнювало цю поразку з поразкою російських військ на Мазурських озерах. В червні впав, як тоді говорили, весь радянський фронт від Орла до Азовського моря. Не допомогли ніякі загороджувальні загони, які в Москві досі розглядають як радянську необхідну складову парового котка. І наказ номер 227 ні кроку назад 28 липня 42 року. Радянські війська до 21-25 серпня добігли до Волги і Великого Кавказького хребта. Усі спроби радянського контрнаступу провалились. Але 23 жовтня британці почали наступ в Єгипті, а 8 листопада англо-американці висадились у французьких тоді Марокко і Алжирії, які перебували під контролем вішистів. Німці почали переправляти найбільш боєздатні частини в Північну Африку і на південь Європи. На Східний фронт, особливо Сталінград, увагу майже не звертали. І 19-20 листопада почався радянський наступ на слабкі румунські частини біля Сталінграда. Сталінградське німецьке угрупування на чолі з Фрідріхом Паулюсом було оточене 30 листопада. Але 12 грудня Еріх фон Манштайн почав наступ на Дону, щоб допомогти Паулюсу. Крім того, Гітлер, звісно ж, не забороняв Паулюсу виходити з оточення і не вимагав від німців у Сталінграді їсти одне одного. У Сталінграді вже чули гул боїв Манштайна проти радянських військ, відстань 30 кілометрів залишалась, коли Паулюс здався в полон зі своїми підлеглими. Зрозуміло, що під Сталінградом була радянська перемога. В цьому ніхто не сумнівається, але не внаслідок парового котка.
У Курській битві з 5 по 13 липня 1943 року німці почали наступ на Курськ, сподіваючись, що англоамериканці, захопивши всю Північну Африку, відмовляться або хоча б утримуються на певний час від нападу на Сицилію. Але оскільки 9-10 липня англоамериканці все ж висадились на Сицилію, а це мало такі наслідки, як арешт італійцями самого Дуче Муссоліні і вихід Італії з війни, Гітлер наказав припинити наступ на Курськ і перевести військові частини, насамперед танкові, на інші фронти, зокрема в Італію. Так що ніякої перемоги над німцями під Курськом просто не було. Константина Рокоссовського традиційно протиставляють таким, як Георгій Жуков і Ніколай Ватутін, яких завжди вважали м'ясниками. Коли Рокоссовський керував Центральним фронтом на Курсько-Орловській дузі, так званий Північний фас, він заборонив зустрічні лобові атаки проти німців, і тому втрати його фронту, хоч теж були дуже чималі, але поступались втратам на південному фасі, яким командував Ватутін, в 3 рази. Прикладом лобових атак на південному фасі була битва під Прохорівкою 12 липня, коли німці знищили від 340 до 500 радянських танків, втративши один чи два своїх. Не тільки Рокоссовський був проти застосування парових котків. Коли радянські війська звільняли Харків в серпні 43-го року, Іван Конєв зупинив свої війська на захід від міста і, перекривши дорогу на Київ, почекав, поки німці покинуть Харків. Так він діяв у багатьох випадках, зберігши багато життів і своїх підлеглих, і мирних мешканців. І ніхто Рокоссовського і Конєва за це не карав, оскільки навіть кремлівському керівництву були потрібні результати, а не мільйонні втрати своїх військ. Так що значення парових котків і у Другій світовій, і в наш час треба суттєво переглянути. На сьогодні досить. Наступного разу буде мова йти про сучасну війну. Прошу підписуватись на мій канал і поширювати мої ролики.